Доброго вечора. Е, Я з новою помадою. Мені здається, вона трошечки забліда. Так, щоб придавати мені кольору, але то таке. Е, <laughs> Наступного разу щось яскравіше виберу. Е, Так, у мене розпаковка з А Т Б. Такі от хлібці гречані купила три штучки. Дуже заліпательна ціна, ціна, тому що я їм їх з крем-сиром та ікрою, то мойви, то імітованою. Горбуші мені подобаються, вони такі дуже по смакам мені до вподоби. Також купила рулет курячий. Ну, в принципі, зараз по акції. У мене неакційних товарів майже ніколи нема. Дві штучки купила, вони до шістнадцятого нуль восьмого, а ні, не до шістнадцятого, до двадцять шостого. Так що я думаю, що я за цей період точно їх з'їм. А ось ось це до шістнадцятого, бо я десь таки бачила, що до п'ят-, навіть до п'ятнадцятого. Угу. До п'ятнадцятого два кисломолочних сира купила, таких теж по акції. Один Біло Філадельфія купила, виключно тому, що по ціні він дешевший, але якщо порівняти його з фермою, він, вона теж по акції, то у ферми менше жирів. Але вона коштує дорожче. <laughs> То таке. Кожен вибирає по своєму карману та по своїм жирам в раціоні. Так, що в мене ще? Ще у мене а, три моцарели. А, якщо вибирати між моцарелою та сулугуні, там, здається, різниця в білках десь на один грам білку. Тобто, ну, ти можеш більше калорійність отримати з моцарелою і більше білка, і, і меншу, трішечки меншу калорійність а, за счет білку у сулугуні. Мені, в принципі, я його майже не їм так в прикуску, я його чи плавлю на якихось стравах, чи а, ложу в лаваш з, там, з якимось чи помідором, чи морквою, ну, з якимось таким соковитим овочем, щоб вони друг друга доповнювали. А, тому мені не принципіально прям а, якийсь там смак. Ну, в принципі, я вважаю, непоганий такий і по калорійності, і по ціні сир. Так, що в мене ще? В мене ще є смаколики. Ось такі Скитлс були теж по акції, дві штучки купила. Е, іноді мені ось такого яскравого якогось смаку не достає, нехай лежать, але, напевно, лежать на роботі. <laughs> Бо якщо будуть лежати вдома, їм ноги зроблять скоріше, <laughs> ніж на роботі. На роботі в мене там такий цілий Цілий кульок з смаколиками, але на тому місці роботи я е, зараз рідко буваю, тож і смаколики в мене рідко, але мітко. Сьогодні, наприклад, були. А, так, і останній лот, так сказати, з розпаковки — це пломбір. А, ну, люблю я, люблю я морозиво. Ну, по калорійності пломбір не може бути низькокалорійним. Це, здається, двісті з чимось, двісті тридцять кілокалорій, з них п'ятнадцять з половиною жири. Ну, білку тут мало, звичайно. Я, в принципі, бачила якісь там рецепти, що можна додати чи навіть робити з протеїну морозиво, але мені здається, протеїн такий дорогий поки що для моєї кишені. Ну, я не бачила і не купувала, тому не буду говорити. А морозивком буду, ну, періодично ласувати. Ось у мене були вчора е, ці сиропи, а також лохину вчора купувала, тож е, буду міксувати то з сиро... ну, і, і з, в принципі, і з фруктами, і з трішечки, може, з сиропами. Каву теж класно кавою чи какао посипати просто пломбір. Ну, він же пломбір, да? Да, пломбір. Дуже смачно мені видається. А у мене ще є малина перетерта з цукром ще з минулого року, то теж нямочка буде. Ось такі в мене плани, ось такі покупки. Так що таке от. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей.